Ваш банк збанкрутував? Заблоковані депозити, невідомість. Розповідаю, що робити вкладнику і як повернути свої кошти. Що ж відбувається при банкрутстві банку? Спочатку фонд гарантування вкладів фізичних осіб бере банк під контроль, знаходить інвестора для продовження роботи або починає процедуру виводу банку з ринку. Виплату здійснюють по черзі. Спочатку виплачують кошти фізичним особам, потім юридичним, потім всім іншим. Які ж гарантії для фізосіб? Від шістсот тисяч гривень гарантоване відшкодування коштів, а під час дії воєнного стану та три місяці після сто відсотків вкладу. Заявку на повернення коштів можна подати через Дію або через банки-партнери шляхом написання заяв. Що ж для юридичних осіб? сто відсотків гарантій, звичайно, немає. Однак ви можете зареєструвати кредиторську вимогу шляхом подання заяви ліквідатору на включення вас у чергу. Строки та сума будуть залежати від платоспроможності банку або можливого відступлення прав вимоги іншим фінансовим установам. Які існують типові помилки? Наприклад, чекатиму, поки банк відновиться. Ні, він вже не відновиться. Потрібно діяти, щоб повернути свої кошти. Занадто пізнє подання заяв. Вас можуть не включити в чергу на виплату. Порада: слідкувати за оголошеннями на сайті фонду та вчасно звертатись до юриста за консультацією та поданням заяв. Юридична компанія «Приходько та партнери» проконсультує вас стосовно повернення своїх вкладів та допоможе зібрати необхідний пакет документів. Пишіть в коментарі або телефонуйте за номером.